Якщо ви купите цей електровелосипед своїй дружині, вона вам за нього зробить все, що завгодно. Також є ще в нас такий самий, тільки в синьому кольорі, для коханки. Електровелосипед Corso Dakar. Ціна його на сьогодні 26 900 гривень. Так, це велосипед, педалі є, вони працюють. Реєстрація не потрібна, права не потрібні. На табло ми можемо бачити, як завжди, швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Є три рівня потужності, звуковий сигнал, повороти, світло фари. Увімкнути можна як ключиком, так і кнопкою на пульті дистанційного запуску. Є зручний величезний багажник. Комфортно можна їхати як самому, так і удвох. Є спинка для пасажира. Придбати можна в магазинах «Комфорт-центр», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від «Приват» і «Монобанк». Ставте лайки та підписуйтесь. І не забувайте, що найбільший вибір електровелосипедів тільки в магазинах «Комфорт-центр».